Світ стає байдужим та егоїстичним, а тим часом в суспільстві поруч з нами ті, чия душа мовчки кричить від самотності, тиску чи знецінення. Цього разу на зустрічі «Калев» ми присвятили час важливій темі – цінності кожної людини в очах Бога і суспільства. Цей день мав два аспекти – духовний і практичний. Ми говорили про насильство над людьми поважного віку, про те, що воно буває різним – фізичним, емоційним, економічним. Але в Божих очах кожна душа безцінна, бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, чиї серця щиро віддані йому. Ми нагадали найперше про джерело сили – це близькість людини до Бога, а починається вона з рішення довіряти йому своє життя. Для бадьорості й радості ми зробили зарядку, провели вікторину та приділили час спілкуванню. А наприкінці пастор помолився за всіх присутніх та тих, у кого було день народження у червні. Після цього була спільна трапеза. І просте, але сильне відчуття того, що поруч із Божим Словом, турботою та любов'ю старість не самотня.